Друзі, всім привіт! Це RedRock. Ми виходимо на новий рівень. Будемо записувати не просто там ролики про те, як ми займаємось баскетболом, а те, як функціонує клуб. Зараз тренер — це не тільки той, хто свистить на тренуванні, а це ще маркетолог, ес ем емщик, поклейщик банерів і таке інше. Тобто купа, купа справ у нас додалася. Зараз ми покажемо, як ми створюємо тренувальну форму RedRock. Чому ми? Бо зараз у нас капітан Кривбасу, там медалі, регалії, купа у нього, але зараз він що? Що він робить? Він вирізає номери. А? <laughs> дві тисячі двісті сімнадцятий рік – це рік, коли ми будемо грати в Суперлізі.
В ен бі ей.
<laughs> В ен бі ей. В ен бі ей. Тож, по-, по-, поїхали. Е, с-, одразу перше, перше, що нам потрібно. Е, перше ми беремо форму. Ось у нас приїхала форма, її відшивають по розмірах. Тобто можна, е, заказа-, замовити ікс ес трохи довшу або трохи коротшу. Ось бачите, у нас багатенна. Багатенна ми вже поклеїли, а ще багатенна, е, предстоїть поклеїти. Потім ми замовляємо плівку і порізку в рекламній, е, компанії «Акцент». Це лідер і краща компанія в місті. Тож, якщо вам потрібно, е, порізка, флаєри, банери, наружна, е, реклама, вивіски, зовнішня реклама.
Зовнішня реклама.
Дякую, це перший день на Закарпатті. <laughs> Ось, порізали. Зараз будемо виби... Оп, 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 оп. Оп. Оп, оп, оп. Зараз будемо вибирати. Так, е, Женя у нас чим зайнятий? Чим зайнятий?
Розкладаю номери, які ми будемо клеїти на майки.
Розк.
Ось це на грудь або на шорти.
Точно на грудь, бо чор-, чорна на шорти у нас біла, так?
Так.
Так, реверсна форма.
Нічого складного, але багато такої мілкої роботи. І треба нерви дуже.
Дрібної.
<laughs> Дрібно.
<laughs> Перший день на Закарпатті.
А я що сказав?
<laughs> Мілкої.
Мілкої.
Нічого, нічого, ми вчимось. Е, так, ну що, друзі, буду там трохи... А, одразу е, хочу подякувати нашим патронам з сервісу Patreon, які профінансували е, купівлю ось такого термопресу.
Це, ця штука вже.
Завдяки чому ми можемо самі клеїти, а не заказувати.
Тобто весь тягар е, фінансовий ми трохи знімаємо з батьків і робимо все своїми руками. Я, я вважаю, що це важливо, бо кожна зекономлена гривня, вона йде на розвиток баскетболу в Кривому Розі. Я так вважаю і, ну, поїхали. Так, термопрес на місці. Номери вибираються. Ось, потрохи готуємо. Зараз Женя покаже майстер-клас, як треба плівку е, вибирати.
Ні, зараз форму розпечатаю.
Форму. Давай.
Новенька. Новенька.
А ну, а ну, для цей, для історії, для маркетплейсу. Опа, червона, біла.
Ось така приходить до нас форма. Чистесенька.
Зараз відкрив, а вона там з плямами.
У мене один же хлопець, ми їздили до Дніпра, грали. Він їв шашлик перед грою. Дорослий, чотирнадцять років. І тут уже біла на білій пляма жовта.
Е, тож, ну, е, ми зараз не тільки тренери, а ще й нутриціологи, так? Ще, ще, ще маємо вчити дітей, як правильно харчуватись. Шашлик, ну, це не дуже корисна їжа саме перед грою. Або він після гри.
Е, перед грою.
Після гри в кафе.
Вони перед грою позавчора вони їли шашлики увечері.
В формі.
Ні, просто їли з батьками. І вони два друга, дві, два, двоє батьків, вони друзі. І вони приїхали і разом розкрили цей судочок, <laughs> бокс, ланчбокс. І разом їли шашлик прямо перед грою.
Так от, хочете їсти шашлик перед грою, грайте в RedRock. Так, ну що, робота почалась. Ось у нас перший номер. Е, далі йде, далі йде підготовка до нанесення наступного номеру. Трохи пізніше е, покажу, як це все відбувається. А поки у нас он, робочий хаос. Так, знаєте, в чому основна складність ці, ці, цього процесу? Е, головне не переплутати номери. Не переплутати номери, бо тут б'єш спину, там грудь.
Так. Ну що, перші комплекти. Комплекти, комплекти. <laughs> Комплекти готові. Так, раз, раз, так.
Комплекти через українську букву Є.
Так. Ну що, ну що, Глущенко, Ваня завтра е, порадує тебе на тренуванні. Все. Підписуємо контракт. <laughs>
На...
Так, ну що, витратили годину, може навіть більше. Та, годину, дві години на підготовку та нанесення зробили тільки чотири комплекти. Ось у нас є схема, кому що, кому що вже зробили. Жека втомився.
Втомився.
Йому, йому післязавтра їхати на тур е, вищої ліги, виборювати медалі. Ще рано.
Шлях до медалі.
Шлях, шлях до медалі. Всім бапа, ви подивилися.
Гол- головне не ціль, а шлях.
Шлях. Вчора до вечора робили форму, а сьогодні ось ранкова доставка. Працюємо навіть краще, ніж нова пошта. шість сорок п'ять форма буде у одного з гравців. Ай, красота какая. Ляпота. Так. Так. Думаю, що то перші хлопці на тренування. Сьогодні трохи зарано прибіг. Будемо чекати інших. Ось. Перші два вже є. Щось мені так здається. Точно, точно. Їдуть на майданчик. Ну, нічого собі. Круто. Круто.
Так. Ну що, ось і наш герой вже підходить. При- Привіт. Привіт. Так, ось. Ваньок, ра- заради тебе біг сьогодні. Що, може одразу приміряш?
Та ні.
Ну так, просто накинути. Ну так, з- зверху, не, не вдягаючи. Ні, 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 пробіжка зараз. Стеф, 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 одне коло, не швидко. Так, ну що? Під, підписуємо контракт? <laughs> Прикинь, не, не твоя майка. Так. М. Ну, нічого, то, то з досвідом. З досвідом. <laughs> Я, я знав, коли почи- починати знімати.
А, все, я понял. Сейчас.
<laughs> Так. Ну, гарнесенько.
Ну, так.
А ну, розвернись. Та, красень.